Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті надзвичайно цікава е, подія. Разом зі мною сьогодні наші чудові дітки, здобувачі освіти, і всі є членами, членкинями нашого студентського парламенту. І я тримаю інтригу до кінця, тому що самі ініціатори нам сьогодні розповіли, що буде відбуватися в аудиторії номер сім нашого університету. Поряд зі мною пані Ольга. Добрий день. І вам, і вам, шановні колеги.
Добрий день.
Я так розумію, цей день ми наближали всі раз, разом, так?
Так, звісно.
То розкажіть, будь ласка, що буде відбуватися в аудиторії, що за гості до нас приїздили сьогодні і, безумовно, про мету даного проєкту.
Так, я рада всіх вітати. Сьогодні в цій аудиторії у нас буде просто неймовірно сучасний захід разом з нашими партнерами. Це Охтирський молодіжний центр. Можна, будь ласка, Родіон та Артем. І також сьогодні відбудеться анонс нашого проєкту MedEcoPrint Lab. Це відкриття лабораторії три де-моделювання та друку з філаменту з перероблених пляшок. Ми будемо друкувати різноманітні анатомічні фантоми, силіконові моделі, а також в майбутньому протези. І цей проєкт він зробить просто наш університет неймовірно сучасним та привабливим для всіх вступників. І я надаю далі слово моїй команді.
Е, Мене звати Настя, я е, в команді Alium. Приєднуюсь до усіх слів, що сказала Оля. Е, Я в нашій команді, ну, як і усі е, мої колеги, е, буду е, лекторкою, е, буду займатися ес ем ем і буду також допомагати дівчатам, своїм колегам, для того, щоб наш проєкт процвітав і був прекрасний.
Е, Я Аня, і наразі я одна з відповідальних за облаштування майбутньої лабораторії. Е, Також буду лекторкою е, і, в принципі, допомагатиму всім, що потрібно.
Вітаю, я Мирослава. Е, Я відповідаю за закупівлі щодо нашого проекту, також відповідаю за звітність і також буду лекторкою, як і мої колеги.
Е, Я Настя Кривоніс, і я хочу підсумувати, що всі ми будемо лекторами, оскільки наш проект також матиме освітню частину, спрямовану на школярів, і особисто я буду відповідати за популяризацію нашого проекту у соціальних мережах.
А я поряд з нашими гостями, надзвичайно приємно, бо я з ними спілкувався лише в телеграфному плані, скажімо так. І нарешті ми побачимо ті самі моделі, які вони привезли. Але перш за все, шановні друзі, будь ласка, відрекомендуйтеся нашим глядачам і в двох словах, що буде відбуватися сьогодні.
Е, Всім привіт! Ми з Охтирського молодіжного центру. Е, Зараз ми до вас приїхали в гості як учасники проекту «TOLOCAR».
Це така, е, такий мобільний мейкерський простір, тобто у нас є е, вантажний автомобіль, їх, їх в Україні е, чотири. Ми можемо приїжджати в будь-які місця і робити будь-які там теми відбудови, вони повністю автономні. Окремо е, наш напрямок роботи – це е, цифрове виробництво. І тут ми е, якби приїхали до вас на тему, з одного боку, це ми можемо переробляти зі звичайних пляшок, робити філамент, який ми потім далі можемо друкувати на три ді принтері. І якраз таки на запрошення вашої команди ми вже закупили і готові передати вам такі переробники, тобто вони будуть у вас. І ще одна із таких активностей – це ми допомагали створювати силіконові форми для того, щоб потім їх заливати далі силіконом. Для всіх спеціалістів вони точно знають, що це, да, що це манжети для тренувань, але є, скажімо так, вони дорожче вартують і вони складніше, їх потрібно постійно закупляти. У команди місцевої є бажання заливати такі форми самостійно, соответственно, вони можуть самі себе забезпечувати матеріалами. Це якби одна з, потім далі от у нас є ще макети, там, де щелепа, тобто ще якісь, тобто, в принципі, далі наша задача допомогти налаштувати і облаштувати майстерню, і вже далі вони самі будуть думати, з чим вони будуть працювати. Тут можна друкувати якісь там і кості, можливо, якісь там додаткові елементи. То, в принципі, ми будемо далі рухати на запит від вашої команди. Наша задача – передати технології.
Наскільки я зрозумів, будь-яку, будь-яке анатомічне утворення можна надрукувати, так?
Е, скажімо так, грубо скажемо, що так, але є завжди нюанси, тому що в три ді-друці є деякі складнощі, ну, не завжди прям все можна надрукувати. Але, ну, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків різних моментів, щось по розмірам прийдеться ділити і друкувати. Зараз у нас в, в, в ідеї ми будемо купляти принтер за сто двадцять тисяч, він друкує метр, метр на метр. Тобто, якщо зараз ці принтери, вони тридцять п'ять сантиметрів приблизно друкована площа, то у цього буде метр. І тоді оцей запит на оті кості, які ви хотіли великі, ми їх друкуємо зараз шматками і потім там склеюємо, але там дуже якби воно непомітно. Але потім є можливість, щоб це було ці, цілі моделі.
Я так розумію, що це обладнання саме робить от такий, можна сказати, промисловий силікон зі звичайних пляшок.
Тут треба, да, якщо брати стосовно форм, то так, це переробщик. Тобто ми сьогодні покажемо приблизно, як це відбувається. Зі звичайної пляшки у нас буде звичайний філамент. На жаль, принтер не встиг ще проїхати, але потім він вставляється в три ді принтер і він друкує, по суті, цим бувший пляшкою, да? Тобто колись це була пляшка.
Тобто завдання наше – збирати пляшки по всій Полтаві, наскільки я розумію, <laughs> так? Для, для майбутніх, а, задача нашої команди, так?
Це задача вашої команди. <laughs> Да, да.
Я вам дуже вдячний і з нетерпінням чекаємо, шановні друзі, коли розпочнеться саме практичний тренінг. А розпочне його наш шановний перший проректор з науково, е, з науково-педагогічної діяльності нашого університету, професор Валентин Дворник. То чекаємо саме на нього.
Е, Розширюємо міжнародну співпрацю сьогодні. Так? У нас е, багато є проєктів міжнародних, які ми реалізовуємо у нас у Полтавському державному медичному університеті завдяки нашим партнерам.
І, і це і освітні проц-, е, проекти, це наукові проекти. Однією з такою, е, е, скажімо так, е, е, по-, одним із проєктів, яким о-, опікується, е, всім відома німецька фірма ГІЗ, е, от це, е, Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit, е, от, е, фінансує багато проєктів. У нас це був і проєкт, е, з університетом Дуй-, Дуйсбурга Ессена. Це були у нас курси надання домедичної, е, допомоги, навчання період, нав-, в період продовження всього життя. Тому це багато проєктів. І сьогодні мені з радістю, м, хочеться, м, представити от такий, е, проєкт, студентський проєкт, е, завдяки, е, ініціативі студентського парламенту, завдяки, е, ініціативі, е, групи Alium, так я розумію, е, ця вся команда долучилася до, е, проєкту, е, MedPrint. І завдяки проєк-, проєкту «TOLOCAR», який фінансується цим нашими колегами із Німеччини. Тому це дійсно, е, приклад такої міжнародної співпраці. І самим, самим тут є, е, цікавим тим, що саме, саме наші здобувачі були ініціаторами цієї, черговий раз були ініціаторами цього проєкту. Тому це дійсно розширення матеріально-технічних можливостей. Знаєте, е, м, сьогодні симуляційне навчання, воно набуває особливого значення, так? Сьогодні студент повинен засвоїти практичні навички, оволодіти ними, потім перейти в клініку. І от саме я думаю, що цей проєкт, він буде спрямований на те, щоб відпрацювати ті практичні навички, ті маніпуляції, які, можливо, на перших курсах, на початкових курсах, для того, щоб в подальшому наші діти змогли працювати з пацієнтами, спа-, могли працювати з клініками. Тому надзвичайно радий. Хочу подякувати всім, е, хто долучався до цього проєкту. Я так розумію, Андрій, можливо, бо очолював, е, групу разом з, е, прекрасними дівчатами. Да? І це мозговий центр, мозговий центр. І це вже, і це вже не один проєкт, який реалізується в стінах нашого університету. Тож, велика подяка всім, і я думаю, що, е, дуже вели-, дуже всім буде цікаво сьогодні побачити, е, сучасні можливості три де друку і використання в освітньому процесі. Так що дякую і вітаю всіх сьогодні.